Поліцейські екстрадували з Об'єднаних Арабських Еміратів організаторку масштабної шахрайської схеми під виглядом купівлі дронів для Збройних сил України. Остання понад рік переховувалась за кордоном, але за запитом української поліції її передали для подальшого розслідування слідчим Головного слідчого управління та оперативникам Департаменту карного розшуку.
Екстрадована – це ключова фігурантка шахрайської схеми, яка діяла під прикриттям волонтерської допомоги. Вона разом зі спільниками організувала збір коштів для закупівлі безпілотників. Зловживала довірою волонтерів, IT-компаній, благодійних фондів і окремих громадян. Люди щиро хотіли допомогти армії, але стали жертвами шахрайства.
Ми замовляли Mavic 3T, тепловізор. Цей Mavic був призначений для військовослужбовців, які несуть зараз свою службу на Херсонщині. Це очі, це інформація, і вона і на той момент, і на даний момент вона була необхідною.
Ми замовляли один дрон Mavic 3T. На той момент на ринку він коштував 254, здається, тисячі гривень, або навіть 264. А нам його запропонували за 192 600. Уявіть собі, наскільки це спокусливо взяти цей дрон дешевше і відправити 50, 60, 70 тисяч гривень на наступні збори.
Ми замовили 5 дронів мавіків, саме Mavic 3, на суму 345 тисяч гривень. Для хлопців по запитам я дозамовила ще один дрон. Оговорювалися терміни місяць. Місяць вийшов, дронів ми не отримали.
Загальні збитки на суму понад 50 мільйонів гривень. На ці кошти можна було купити 600 сучасних дронів для фронту. Натомість фігуранти надсилали фальшиві гарантійні листи, накладні та посилалися на затримки на митниці. А отримані кошти вони перераховували на картки та рахунки підконтрольних їм фірм, а також криптогаманці через укладання фіктивних угод.
Така війна в нас, насправді війна дронів.
Так, це донатили прості звичайні люди, а також військовослужбовці, яким цей Mavic потрібен був.
Поліцейські встановили, що діяла розгалужена організована група, яка використовувала десятки ФОПів, підприємств, різні фінансові інструменти, такі як PayPal, криптовалюта та інші. Для довіри спочатку дійсно поставлялися окремі дрони, але в наступному це був лише обман.
Все мало виглядати як реальний проєкт, але насправді це була фінансова схема.
Звернулися ми до них, тому що були хороші відгуки, були прецеденти, коли дрони були доставлені іншим волонтерам. Команда, яка нам не доставила дрони, вони користуються саме цією довірою. Загальна сума нашого замовлення була 414 тисяч гривень.
6 дронів отримала наша дружня волонтерка, з якою ми також співпрацюємо. Це було хорошим сигналом. Якщо 6 дронів дійшло, ну, значить, це вже якісь сталі поставки.
Кожен день, завтра, завтра, післязавтра. Я написала пост на Фейсбуці, після цього почали підключатися люди, писати, з'являтися інші постраждалі. Виявилось, що нас дуже багато таких ошуканих.
Нашу організацію обманули на 196 тисяч 400 гривень.
У лютому 2024 року слідчі та оперативники кримінальної поліції ліквідували цю оборудку. Задокументовано 99 епізодів злочинної діяльності. Проведено обшуки, допити, встановлений повний склад всіх учасників злочинної групи. Співорганізаторам повідомлено про підозру за шахрайство та відмивання грошей в особливо великих розмірах. Матеріали відносно них скеровано до суду. Останні перебувають під вартою.
Ця вся історія, вона загальмувала дуже всю діяльність безпосередньо волонтерську. Ну і так, дуже образливо за те, що хлопці таки не дочекалися цих дронів.
Національна поліція також задокументувала інші факти злочинної діяльності групи. Під час блекаутів вони продавали неіснуючі старлінки. Під час паливної кризи продавали фіктивні талони на пальне. Все це свідчить про системний характер їхньої злочинної діяльності, направлений на власне збагачення під час війни. Всі ці факти було задокументовано та передано до матеріалів провадження.
У межах розслідування арештовано майна на суму понад 20 мільйонів гривень. Це 6 автомобілів та 3 квартири на суму понад 300 тисяч доларів. Рахунки понад 25 компаній, 16 криптогаманців із віртуальними активами на суму понад 200 тисяч доларів США. Наша робота триває.
Якщо ми говоримо про такі суми коштів, про такий масовий злочин, то ми говоримо про те, що люди не побачили того і не зробили того, що могли б зробити, якщо б це обладнання вчасно було поставлене так, як обіцяно.
Поліцейські встановили зв'язки учасників за кордоном, зокрема в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Туреччині і навіть на території РФ.
Саме завдяки міжнародній співпраці, за сприяння Департаменту міжнародного поліцейського співробітництва, за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора нам вдалося затримати організаторку і домогтися її екстрадиції до України.
Нині фігурантка під вартою. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вона відповідатиме перед законом за шахрайство, вчинене в особливо великому розмірі, та відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом.
Ми принципово реагуємо на злочини проти держави і суспільства, особливо коли йдеться про спекуляцію на війні і довірі. Ті, хто наживаються на потребах армії, будуть знайдені і нестимуть відповідальність за законом.